Не так давно світ побачила кінострічка, знята по одноіменній серії ігор Borderlands, яка, будемо відверті, не виправдала очікувань, як фанатів, так і звичайних любителів кіно. Незважаючи на чималенький бюджет у сто п'ятнадцять мільйонів доларів та солідний список акторів, фільм розчарував навіть мене.
І мені стало прикро, прикро, що глядачі не побачили той величезний всесвіт, той шалений рівень божевілля, що пропонує гра. І в багатьох може скластися враження, що франшиза так собі. Тож в мене зародилася ідея познайомити вас з справжньою бордою, історією її створення та вкладом в ігрову індустрію. А оскільки я є глибоким поціновувачем і власником повноцінної колекції ігор на консолях, хто я такий, щоб вам відмовляти? Тож вмощуйтесь зручніше, ми вирушаємо у дев'яносто дев'ятий рік, з чого все і почалося.
П'ять чоловіків, які одночасно залишилися без роботи, після закриття студії Rebel Boat Rocker вирішили створити власну. Їх імена навряд чи щось вам скажуть, окрім Ренді Пічфорда. Якщо ви цікавитесь ігровими новинами, ви точно колись про нього чули. Саме він є ключовою фігурою у студії, яка отримала назву Gearbox Software. Так, коробка передач, ну якщо перекласти з англійської. Власне, на це вказує логотип компанії. Першою офіційною грою, а точніше доповненням, була Half-Life Opposing Force від вже відомої на весь світ компанії Valve. Хлопці гарно знали свою справу, тому якісно виконали роботу. Valve сподобався результат, тому наступні три роки Gearbox працював над іншими доповненнями Half-Life, а також доклали руку до створення Tony Hawk's Pro Skater три. дві тисячі другий рік став особливим. Студія створює свою першу гру James Bond нуль нуль сім Nightfire. Шпигунський шутер від першої особи про відомого агента відгукнувся посередньо. Нехай гра не підкорила геймерські серця, все ж необхідні висновки та досвід були отримані. Команда продовжила співпрацювати з іншими студіями, щоб заповнити пробіли у знаннях. Тому за їх сприянням світ побачила Halo Combat Evolved та Counter-Strike Condition Zero, яка мені дуже сподобалась на релізі, хоча багато хто цієї думки не розділяє. В списку переважно шутери, саме в цьому жанрі коробка передач знайшла свою швидкість і почала рухатися як самостійний гравець. Наступна незалежна гра від Gearbox побачила світ у дві тисячі п'ятому році. Це тактичний шутер про Другу світову війну, брати по зброї, дорога на висоту тридцять. Для мене це було відкриттям, адже маю її в своїй колекції і ніколи не звертав увагу на ім'я розробників. Приємна несподіванка. Проект отримав позитивні відгуки від критиків та гравців, що надихнуло студію на продовження історії Brothers in Arms. Це не дивно, адже розробники приділяли багато уваги реалістичності та аутентичності, вивчаючи архівні дані.
Загалом серія отримає декілька основних частин і доповнень, проте популярності як Medal of Honor чи Call of Duty вона, на жаль, не досягла.
Студія розуміла, що на одній серії ігор далеко не поїдеш, та й амбіції нікуди не зникли. Ренді Пічфорд вирішив створити щось абсолютно нове, тоді це точно приверне увагу гравців. За основу взяли одну з найулюбленіших ігор Пічфорда – серію Diablo. А саме механіку, коли після смерті умовного моба випадає дроп зброї зі своїми власними характеристиками. Інтегрувати це в три де-шутер та помістити в атмосферу божевільного Макса. Від задуму до готової гри пройшло три роки, але реліз довелося відкласти ще на рік. Вся справа в бажанні розробників зробити унікальну гру, не схожу на інші проекти. А з виходом Fallout три та анонсом Rage це виглядало як ще одна чергова стрілялка. І саме на цьому етапі було прийнято, як на мене, ключове рішення. За ініціативою креативного директора Брайана Мартела в гру додали технологію Cel Shading, яка колосально змінила візуальний вигляд гри. Якщо не вдаватися в подробиці, Cel Shading додає жорсткості контурам та тіні та створює ефект картинки, схожої на комікси. Звісно, це не нова ідея, раніше її можна було побачити в таких іграх, як Jet Set Radio, тринадцять, Okami та No More Heroes. Але поєднання рольових механік та якісного шутера зробили свою справу. Цьому жанру навіть придумали назву – Looter-Shooter. Але на диво, не Borderlands були його засновниками. Двома роками раніше це зробила Flagship Studios у грі Hellgate London. Це рольова гра на тему темного фентезі. Працівниками студії були колишні співробітники Blizzard Entertainment, які у свій час працювали над серією Diablo. Це пояснює, звідки ростуть ноги. Продавшись тиражом в один мільйон копій, новий ігровий жанр не став популярним. Зі слів журналістів та гравців, бої були одноманітні, квести повторювалися, та й багів там вистачало.
Так чому ж саме Borderlands так вистрілив і зробив жанр настільки популярним, що його механіками користуються й досі? Ось тепер перейдемо до самого найсмачнішого.
На початку гри доведеться обрати одного з чотирьох персонажів, які мають класичні класові відмінності. Мордекай спеціалізується на снайперських гвинтівках та револьверах, має активне вміння птицю, що атакує ворогів, а якщо її прокачати, то вона може проносити набої. Ліліт має здатність входити в інвіз, а її магічні здібності значно підсилять зброю зі стихійними властивостями. Роланд – універсальний солдат, що надає перевагу автоматичній зброї та має в наявності портативну турель Скорпіон. Брік – це класичний танк, здоровань, любить вибухівку та входити в режим берсерка, що дозволяє нищити все живе голими руками. Ці чотири людини є звичайними мисливцями за скарбами, що прилетіли на планету Пандора. Саме тут, за легендою, знаходиться таємне сховище, де зберігаються інопланетні скарби та технології. Тому кінцевою метою треба знайти сховище і оволодіти цим інопланетним клондайком. Так, сюжет примітивний і з неба зірок не хапає. Проте з виходом наступних частин відкривається багато цікавих деталей. Наприклад, що це за інопланетна раса з супертехнологіями, звідки взялися ці скажені бандити на Пандорі, і чому на цих сміттєвих баках написано слово «далі». Не буду забігати вперед, поговоримо про ігролад.
Отже, після вибору персонажа, а я обрав Мордекая, дуже полюбляю снайперські гвинтівки. Тим паче роздавати хедшоти – одне задоволення. Оскільки це шутер з елементами ар пі джі, прокачка героя є одним з її аспектів. Досвід отримується шляхом вбивства мобів та по проходженню основних та додаткових квестів. Крім досягнення рівнів, після якого наш персонаж стає сильнішим, є дерево навичок, яке ділиться на три частини. Тут можна придбати та удосконалити як пасивні, так і активні вміння. У ворогів теж є свій рівень, за допомогою якого можна ідентифікувати рівень загрози. Тому до більш сильних мобів краще не лізти. Що мені найбільше подобається, це боси, особлива їх поява. Зробити їх такими огидними і мерзенними треба вміти. Планета Пандора – це безкрайні пустощі, і пересуватися на своїх двох швидко набридає. На щастя, по проходженню гри з'явиться транспортний засіб. Його можна визвати через спеціальну станцію. Існує два різновиди – з кулеметом чи ракетами в ролі основної зброї.
Що гру дійсно розкриває, так це кооперативний режим до чотирьох гравців. Можна побігати разом сюжеткою чи позмагатися між собою на арені.
Зброя. Ось цьому розробники приділили особливу увагу. На перший погляд нічого особливого. Пістолети, револьвери, автоматична зброя, базуки, гранати і всяке таке інше. Проте вся ця зброя конструюється самою грою. Тобто маємо деталі у вигляді прикладів, магазинів, стволів, прицілів і так далі, і шляхом рандому та спеціального алгоритму генерується унікальна зброя. Таких варіантів у грі може бути до сімнадцяти мільйонів.
Сімнадцяти мільйонів.
За що гра потрапила у книгу рекордів Гіннеса. А щоб все це виглядало гарно та естетично, зброю поділили на виробників, які мають свій власний зовнішній стиль та особливості. Моїм улюбленцем став ось цей револьвер від фірми Jacobs. Чи Jacobs, хто його знає. Залишає супостатам великі дірки, проте має маленький магазин та не найкращу точність. Також існують рідкісні пухи з особливими характеристиками. Їх можна відрізнити від звичайних спеціальним кольором. Навіть якщо ствол по якимось причинам не підійшов, його завжди можна продати у будь-якому автоматі чи торговцям за непогані грошики. А знайти такі пухи можна шляхом проходження квестів, відкриттям спеціальних боксів зі зброєю чи після вбивства чергового боса. Зі звичайних ворогів теж падає, але досить рідко. В моїй колекції перша борда представлена на платформі PlayStation три у виданні Game of the Year Edition, або більш звично GOTY Edition, що включає в себе, крім основної гри, всі доповнення, яких було чотири, мануал, повністю кольоровий та досить інформативний. Бонусом є ось такий невеличкий плакат з одного боку, а з іншого карта Пандори. До речі, двостороння обкладинка у вигляді злих залізяк додає елітності. З виходом ді ел сі гра заграла іншими барвами. В основній частині сюжету явно було мало. І окрім пошуку сховища, в гру додали доктора Неда, який перетворив своїх робітників в зомбі, і Borderlands стрімко перетворився в Zombielands. Доповнення сексапільної Моксі, де можна перевірити власні сили на різноманітних аренах. Поспілкуємося з генералом Ноксом та знайдемо найкращу зброю на Пандорі. І моє улюблене доповнення – Повстання Залізяк.
Гра продалася тиражом у два мільйона копій, що досить непогано, навіть добре. Проте гравцям не вистачило різноманіття локацій та інтелекту ворогів.
За три роки розробники виправили ці незначні недоліки з виходом сіквела. Gearbox розширив коло співробітників, і це одразу помітно. Нехай гра так і залишилася на старому рушії Unreal Engine три, графіка стала куди кращою. Вороги тепер більш розумні та небезпечні. Можуть спокійно оббігати з флангу чи лікуватися, поки настає час. Та й взагалі різновид противника збільшився, що тільки в плюс. Окрім пустелі, з'явилися зимові локації, розширився різновид транспорту, ну і звісно зброї стало ще більше. Діалогам теж приділили увагу. З'явився гумор, що з часом стане ще однією фірмовою фішкою Borderlands, а вихід босів, та й взагалі боси, стали ще ефектнішими. Попрацювали також над сюжетом. Пройшло п'ять років з моменту останніх подій першої частини. Красунчик Джек, саме так звуть нового антагоніста, вирішив привласнити чужі заслуги, оволодів гіперкорпорацією Гіперіон і оголосив себе володарем Пандори. Ще й до того збудував величезний космічний корабель, який видно майже з усіх локацій на Пандорі. Коротше, нашою задачею буде об'єднатися з повстанцями та надерти йому зад. Знов на вибір чотири героя, схожими за класами з попередніх частин, проте глибшою прокачкою і цікавими вміннями. Сирена Майя, аналог Ліліт з першої частини, солдат Акстон, теж такий собі білий варіант Роланда. Сальвадор має унікальні здібності навалювати свинця з двох рук. Та Зіро, асасін, що дає перевагу холодній зброї.
Я дуже полюбляю цю частину, тому придбав два видання. Почнемо зі звичайного.
По-перше, зверніть увагу, який гарний паперовий рукав з рельєфним тисненням. Таке рідко де побачиш, і то, як правило, в дорогих екземплярах. Всередині бачимо мануал, на жаль, вже тонший, та брошурка на додатковий контент. Знов двостороння обкладинка, це приємно бачити. Друге видання вже потовстіше буде Game of the Year Edition. Також паперовий рукав, на диво без рельєфу. Всередині маємо два бокси з основною грою та додатковим контентом. Основний бокс здивував мене відсутністю мануала. Я навіть подумав, що маю недокомплект. Але ніт, так має бути. Інший бокс вже веселіше, з мануалом на борту і гарним двостороннім друком на обкладинці. В перший місяць продажів гра порадувала п'ять мільйонів гравців, а в дві тисячі п'ятнадцятому році цифра перевищила у дванадцять мільйонів копій. Сіквел має дванадцять доповнень, які стамовували спрагу фанатів, поки ті чекали виходу наступної частини. В грі додалися два нових персонажа, псих на ім'я Кріг та тендітна мехромантом Гейдж. Із всіх дванадцяти патчів хочу виділити один особливий, а саме Tiny Tina's Assault of Dragon Keep. Сама назва каже, що в головній ролі крихітка Тіна.
А дійство буде відбуватися у світі драконів, підземель та магії. Це настільки сподобалось ігровій спільноті, що з часом Gearbox створить гру та продовжить історію крихітки Тіни, про яку я обов'язково згадаю трішечки пізніше. Буде неправильним не згадати про гру на мобільних платформах від ту кей China, що вийшла того року. Borderlands Legends. Ігровими персонажами виступали вже знайомі нам герої з оригінальної Borderlands. Гра — це окремі локації, де треба знешкодити величезну кількість монстрів. Треба віддати належне китайському відділу ту кей. Гра була доволі цікава.
Звісно, малися баги, які розробники не поспішали виправляти. Те ж саме можна сказати і про додатковий контент, якого не було. Чого так? Гадки не маю. Тому логічно, що з часом про гру просто забули.
Ще існував мобільний додаток до гри Borderlands Loot the World, який існував всього два роки. Цей додаток міг дати додаткові плюхи до основної гри. Треба було сканувати штрих-коди та кю ар-коди. Додаток їх розпізнавав та генерував предмет у грі. Таку можливість мали тільки американські геймери, що, звісно, засмутило решту фанатів з усього світу. Через два роки вийшло аж дві гри з всесвіту Borderlands. І як таке можливо? Та й взагалі нащо? Справа в тім, що ігри абсолютно різного жанру і робили їх різні студії. Цікавий крок від розробників, давайте розбиратися. Borderlands The Pre-Sequel. Сама назва каже, що події відбуваються між першою та другою частиною і розкриває більше деталей про персонажів сіквелу, зокрема і про красунчика Джека та як він докотився до такого життя. Одразу скажу, що розробкою займалася студія ту кей Australia, і це одразу помітно. Не знаю, можливо, я вже так поріднився з Пандорою, але мені не вистачало пустощів. Згоден, звучить дивно. Ця гравітація та нестача повітря щось якось не зайшло.
Я думаю, Gearbox це розуміли, тому вона не стала номерним продовженням серії, а таким собі патчем-переростком. Якщо саме так підходити до гри, то взагалі претензій нема. Чудове доповнення до другої борди.
У мене є видання у паперовому рукаві з рельєфним тисненням. Виглядає неймовірно. Не дивлячись на те, що це північноамериканська версія, ця гра запускається у всіх регіонах, про що свідчить ось цей напис. Всередині маємо мануал та пароль на плюшки. Зверніть увагу на обкладинку. Двостороннього друку, як на попередніх частинах, вже нема. Це погана тенденція. Друга гра, що вийшла у дві тисячі чотирнадцятому, Tales from the Borderlands від студії Telltale Games, звісно, за сприянням Gearbox. З виходом двох частин та купою доповнень накопичилось багато персонажів, чия історія не повністю розкривається. Та й будемо відверті, в жанрі лутер-шутер це зробити вкрай важко. Тому Gearbox пішов на такий нестандартний крок. Це інтерактивне кіно з point-and-click механікою. Розбите на епізоди, і ваші рішення будуть впливати на життя інших героїв. Сюжет зав'язаний на подіях другої частини після того, як красунчик Джек зазнав поразки. Гра дає можливість пограти за двох персонажів: Фіона, шахрайка, та програміст з компанії Hyperion Ріс. Кожен з цих героїв має надздібності, що робить ігролад цікавішим, а історію героїв глибшою.
Кінець гри, і замість того, щоб дати розв'язку сюжету, навпаки, заглиблює у вир невідомості. І тільки з релізом третьої частини отримуємо часткову відповідь, що сталося з героями гри.
Це вже платформа PlayStation чотири, європейське видання. На обкладинці маємо головних героїв, а всередині все більш бідніше наповнення. Мануал хоч і є в наявності, проте без ілюстрацій і малоінформативний. І власне диск з грою. У дві тисячі п'ятнадцятому році неочікувано виходить ремастер другої та пресіквел частин під назвою Borderlands Handsome Collection. З одного боку, від дати останнього сіквела пройшло всього три роки, тому покращення будуть несуттєві. З іншого, отримуємо дві гри з усіма доповненнями по непоганій ціні. Обкладинка виглядає досить просто. Знов знайома маска, вже в котрий раз, розумію, це зроблено для впізнавання бренду, але відверто вже приїлося. Мануал у звичайному виданні на пі ес чотири – це вже рідкість. Проте він тут є, і це прекрасно.
Щоб закрити тему з ремастерами, згадаю ще одне перевидання на Nintendo Switch під назвою Borderlands Legendary Collection, яка, окрім існуючих ремастерів, додала оригінальну першу частину і якої в мене нема в колекції. Бо, вибачте, купувати одне і те ж по третьому колу занадто навіть для мене.
Наступні чотири роки гравці провели в очікуванні третьої частини. І таки дочекалися. Весь цей час Gearbox плідно працювала над всіма аспектами гри. І це той випадок, коли все вдалося. Cel-shading досі радував око, проте вже з більшою деталізацією. Анімація також вийшла на новий рівень. Таке враження, ніби розробники дослухались до фанатів і позбавились тих недоліків, які були раніше. Локації стали помітно відрізнятися одна від іншої, сюжет став глибшим та з'явилися нові механіки, як подкат та паркур. Маємо чотирьох ігрових персонажів, які в своєму арсеналі вже мають по три активних вміння. Зейн Флінт – оперативник, що використовує дрона, цифровий щит, заплічну зброю та гаджет, що дозволяє йому відтворювати власну голограму і мінятися з нею місцями. Моус – дівчина, що користується послугами бойового меха, послугами якого можуть скористатися інші гравці, ставши додатковим пілотом. Амара – чергова сирена, що вміє захоплювати ворогів, бити землю та запускати свою астральну проекцію вперед. Та еф ел чотири кей – робот-мисливець, має декількох приручених тварин та вміння невидимки. Все ж персонажі у франшизі були не головним. Головне – це зброя. Цьому аспекту розробники приділяли особливу увагу завжди. Такого різновиду зброї я не бачив у жодній грі. Набої, що липнуть до ворога, що бігають по підлозі, а є пушка, яка взагалі працює без перезарядки. Коротше, буде з чого обрати. Зброя стала відрізнятися одна від іншої настільки, що змінює стиль гри. Локації стали просто величезними, і без транспортного засобу багато не набігаєш. А враховуючи, що події будуть відбуватися на декількох планетах, то й різновид середовища та фауни будуть значно відрізнятися.
У дві тисячі двадцять другому році кількість проданих копій сягнула п'ятнадцять мільйонів. Ця вражаюча цифра каже, що гра була прийнята добре, і від себе додам, вона мені теж зайшла. Адже не дарма в мене в колекції два видання – звичайне та Super Deluxe Edition.
Почнемо зі звичайного. В комплекті маємо мануал та диск, і на цьому дякуємо. Інша справа Super Deluxe видання. Бонусом буде сезонний доступ до нового контенту і так званий Deluxe Bonus Content, який має в собі купу паків, що в свою чергу містить скіни на зброю, еходевайси, брелки, коротше, все, що редагується і змінює зовнішній вигляд у грі. Вже знайомий паперовий рукав з рельєфним тисненням, що ховає в собі стілбук з не менш гарним оформленням. Всередині маємо все те ж саме, що і в стандартному, окрім бонусного пака на золоту зброю. Звісно, це успіх, а значить, продовження буде. За три роки, а саме у дві тисячі двадцять другому році, Gearbox знов вистрілює дуплетом. Сіквел Adventure з оригінальною назвою New Tales from the Borderlands, ігрою, яка не має в назві слова Borderlands, проте є її невід'ємною частиною Tiny Tina's Wonderlands. New Tales from the Borderlands розробила студія Gearbox Studio Quebec. Telltale, яка випускала першу частину, на жаль, збанкрутіла ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Цього разу маємо трьох героїв з надздібностями. Октавіо – підліток, який мріє стати успішним, його сестра Анну та Френ, що немов Sub-Zero заморожує людей. Гра знов поділена на епізоди. Перший епізод сильно відрізняється від інших в кращий бік. Це помітили як гравці, так і критики. Наступні чотири вже не були такими цікавими, та й жарти там були досить крінжові. В цілому гра отримала посередні оцінки. На жаль, показати, що всередині ліцензійної копії на пі ес чотири не можу. Спаскудити sealed рука не піднімається. Tiny Tina's Wonderlands – це спін-офф серії Borderlands і продовження ді ел сі з другої частини, про яку я згадував раніше. Це та сама барда, про яку ми знаємо, тільки у всесвіті драконів, магів, орків, коротше, світ фентезі. Як стверджують розробники, натхненням стала відома серія ігор Final Fantasy. Ще ключовою відмінністю став вибір персонажа. Вже немає готових героїв з фіксованим класом. Тепер ми самі створюємо власного. Обираємо зовнішній вид та клас, яких у грі шість. Класичну зброю, до якої звикли гравці, замінили арбалетами і стрілоподібними пухами. Також є ірідіанські стволи, що плюються енергетичними зарядами. Ігровий всесвіт також зазнав переосмислення. Замість звичайного відкритого всесвіту маємо окремі локації та велику глобальну карту, що ці локації поєднує в одне ціле. Гарна ідея, виглядає свіженько.
Проєкт розроблявся в період пандемії, коли співробітники працювали вдома. Це була платформа, де Gearbox тестували нові механіки та нововведення. Тому багато грошей та часу в цю гру не вкладалося. Якщо подивитися з такого боку, вийшло досить непогано.
Шукав саме Huati Great Edition видання на PlayStation п'ять з паперовим рукавом. Цікавий sealed, чомусь сама гра у плівці, а рукав цієї привілеї позбавлений. В цілому виглядає привабливо, як на мене.
Можна сміливо сказати, що саме на серії Borderlands Gearbox зробили собі ім'я. Звісно, не всі ігри стали шедеврами, проте це не завадило франшизі знайти мільйонів фанатів і зробити величезний вклад у розвиток сучасного геймінгу. А поки я писав сценарій до цього відео, вийшов тізер до четвертої частини, яка, можливо, вже вийде наступного року. Чудова новина.
З кожним виходом номерної частини франшиза ставала більш популярною і додавала в гру щось нове, при цьому зберігаючи механіки, за яку полюбилася борда мільйонам гравців. Ні, навіть не зберігала, вона їх покращувала. До речі, а як вам борда? Напишіть в коментарях, мені буде цікаво. А на цьому все. Я дякую за перегляд цього відео та побачимось у наступному. Грайте в ігри, бережіть себе та па-па!